Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Зараз перед Новим роком, перед Різдвом Христовим, більшість громадян України хочуть повернутися в Україну на легкових автомобілях і при цьому не розмитнювати їх. Хтось з Польщі, хтось з інших країн, Литва, Естонія, Латвія, без різниці. І яким чином можна повернутися на автомобілі і не сплачувати митні платежі? Єдиний шлях сьогодні – це консульський облік. І про його нові правила ми з вами будемо говорити. І перед тим, як ми розкриємо цю тему, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, за що ми будемо дуже вдячні. По-перше, існує два види консульського обліку – постійний і тимчасовий. Для того, щоб його отримати, потрібно звернутися в посольства України, які знаходяться за кордоном. Як знайти ці посольства? Просто вбиваєте Генеральні консульства в Google Maps і ви будете бачити, де знаходяться посольства за кордоном. Будь-яка країна Європи, Україна представлена у всіх країнах Європи. Ви звертаєтесь в посольство і кажете, що ви проживаєте в тій чи іншій країні, і після цього, як ви звернулися, ви надаєте повний перелік документів, яке вимагає посольство. Як правило, це закордонний паспорт, свідоцтво про народження, якщо є така можливість, пишете заяву і сплачуєте внесок. Якщо говорити про Польщу, то вартість консульського обліку для громадян України на сьогоднішній день коштує сто вісімдесят злотих. Це робиться швидко на протязі двох днів. Якщо попросите, це можуть зробити і в той самий день, коли ви звернулись. Також обов'язково ми залишимо ссылку під цим відео з повним переліком документів, коли ви будете звертатися, щоб ви бачили повністю, чи готові ви. Чому? Там є така одна особливість, потрібно робити також і фотографію. І фотографія нестандартна, десять на п'ятнадцять, але її потрібно зробити. Враховуючи ситуацію, яка сьогодні є, і ті обмеження, які діють, ми всім рекомендуємо на консульський облік записуватись в електронну чергу. Попередньо, позвонивши в посольство, звернутися до них і сказати, коли вас можуть прийняти. Тому що на даний момент не всі посольства приймають українців, тому що є обмеження. І що відбувається далі? Після того, як ви подали документи, після того, як ви подали свій закордонний паспорт, в вашому паспорті ставиться спеціальна печатка-відмітка, що ви перебуваєте на консульському обліку. З цього моменту, коли вам поставили цю печатку, ви маєте право заїжджати в Україну на один календарний рік і в них мати шістдесят діб. Тобто з першого січня по тридцять перше грудня ви маєте право перебувати на Україні шістдесят діб. Без різниці, ви можете їх використати відразу шістдесят або заїжджати хоч шість разів по десять. Різниці в цьому немає. Чому це важливо? Тому що, як правило, якщо за кордоном знаходиться чоловік і жінка, вони двоє отримують консульський облік, тоді такий транспортний засіб може бути в Україні чотири місяці. Тобто два місяці чоловік, два місяці жінка. Але потрібно буде робити перезаїзд. Головне, на що я звертаю вашу увагу.
В документі, технічному паспорті ви маєте бути або власником, або співвласником цього транспортного засобу. В такому випадку Держмитслужба, наші митники не зможуть вам заборонити в'їзд на митну територію України. Ось, отримали ви вже цей консульський облік, вам поставили печатку в паспорт, ви вирушаєте в Україну. Польські прикордонники вас випускають без проблем, або там румуни, молдавани, різниці немає. Після цього, як ви заїжджаєте в Україну, в Україні вам дадуть зобов'язання. Це зобов'язання – спеціальний документ, який засвідчує, що ви, громадянин України, який перебуває на консульському обліку на протязі шістдесяти днів, ви цей автомобіль вивезете за межі України. Цим самим Україна начебто страхується, чи можете ви це зробити. Але якщо ви навіть заїхали на шістдесят днів в Україну, враховуючи, що сьогодні військовий стан, цей консульський облік можна буде продовжувати, вже перебуваючи на території України. З цим також немає ніяких проблем, як правило, продовження можна зробити на один рік. Але на що потрібно звернути увагу? Дуже багато українців сьогодні, які заїхали по консульському обліку, і термін в них, який закінчився, що вони роблять? Вони роблять велику-велику помилку. Вони можуть заїхати на митний термінал, щоб цей автомобіль розмитнити. І що трапляється? Митниця виписує протокол, що людина порушила терміни перебування і що він був більше, ніж шістдесят днів. І люди потім розводять руками, кажуть, а чому ж нам дали штраф, військовий стан? А все через те, що люди перед цим не звертались на митницю, що вони не вивозять свої транспортні засоби, не подавали або заяву, або декларацію, що має робити їхній брокер. І після цього виписується штраф. Для того, щоб не було штрафу, ніколи не потрібно заїжджати на митний термінал перед тим, як ви пересвідчитесь, що з вашими документами все в порядку. І також важливим моментом є те, що коли ви заїжджаєте в Україну по консульському обліку, ваш автомобіль зареєстрований в іншій країні. А коли ви хочете вже розмитнити цей автомобіль в Україні, ви маєте його зняти з обліку. Це також є важлива вимога нашої держави. Отже, українці, звертаючи увагу на ці реалії, які є сьогодні, якщо у вас є якісь питання, пишіть нам в коментарях, будемо вам давати відповідь. Будьте обережні саме з цим видом заїзду, тому що він як дає нам і привілегії, так він дає нам і зобов'язання. Бо в ніякому іншому разі автомобіль без сплати митних платежів в Україну завести не можна на українця. Хіба що використовувати схему з верблюдами, коли буде заїжджати іноземець. Українці, як завжди, бажаю вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!